Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз ми поговоримо про законопроєкт, яким пропонують обмежити повноваження прокурорів під час війни. Олеже, побачила днями новину, що Федерація роботодавців України закликала Зеленського захистити підприємців від рейдерських атак. Там стверджують, що існує незаконний тиск на власників підприємств, і він вже спричинив другу хвилю еміграції промислового бізнесу за кордон. А мені от цікаво, як так стається, що під час повномасштабної війни, коли бізнес робить дуже важливу роботу для країни, підприємці стикаються з такими рейдерськими атаками.
Тому що ці рейдерські атаки, в принципі, ніколи не припинялися, вони завжди були в тому чи іншому сенсі, більші чи менші, і, відповідно, в цьому є певний інтерес, там, умовно, силових структур, Служби безпеки, той ж самий з економічним блоком, який досі не виведений, інших правоохоронних органів, тому що це гроші, а гроші – це вплив. І так само до цього були залучені доволі часто в часи Віктора Януковича, в часи Леоніда Кучми прокурори, які мали повноваження так званого прокурорського нагляду, умовно, вони підозрюють, що є якийсь злочин, є якесь правопорушення, і вони приходять на підприємство, кажуть, ми підозрюємо, що тут злочин, дайте нам документи, і просто зупиняють роботу підприємств. Благо, що це припинили конкретну практику з прокурорським наглядом після Революції Гідності, але після початку широкомасштабного вторгнення народні депутати вирішили дати величезну кількість повноважень прокурорам, конкретно по доступу до інформації, до персональних даних, і я вважаю, що це взагалі не ок.
Якщо говорити про якогось сферичного злочинця у вакуумі, то здається логічним, що у прокурорів має бути доволі швидкий оперативний доступ до всієї інформації, яка їм треба, щоб довести його провину. Але чого все-таки закон захищає наші персональні дані і їхню приватність, наприклад, чого існує банківська таємниця?
Конкретно по банківській таємниці це такий рекламний хід для банків, що дуже-дуже давно був запроваджений. Мовляв, якщо ти віддаєш їм гроші, то вони їх захищають, і доступ до інформації про те, скільки там грошей, кому вони належать, держава не може отримати. Зараз останнім часом конкретно по банківській таємниці є питання, але при цьому ті ж самі банки проводять фінансовий моніторинг, і якщо вони бачать, що десь є правопорушення, десь є зловживання, десь невідомо звідки взялись гроші, то вони просто їх блокують або не дають тобі їх закинути. І це не тільки країни розвинутої Європи, у нас абсолютно аналогічно воно працює. Але персональні дані важливі, тому що це є дані про тебе як про людину. Де ти перебуваєш, з ким ти гуляєш, кому ти пишеш, що ти пишеш, що тобі належить. І, відповідно, доступ до таких даних прокуратура, як репресивний орган, не мала б мати безпосередньо. Тому в Україні, як і в будь-якій іншій адекватній країні, Існує суд, до якого прокурор звертається, і він має пояснити, чому йому треба доступ до, умовно, твоєї лікарської таємниці, до твоєї банківської таємниці, до інформації стосовно того, з ким ти переписуєшся в месенджерах, і вже суд, дивлячись на ті аргументи, які наводить прокурор, ухвалює рішення, та, окей, аргументовано, або ні, а на що тобі це? Що це за рейдерство, що це за зловживання? Чому прокурор питає цю інформацію, якщо у нього там, умовно, навіть не відкрита кримінальна справа? А зараз, виходить, після широкомасштабного вторгнення прокурори якраз і отримали доступ до саме таких персональних даних. І я не можу пояснити собі, чому це було зроблено.
Сьогодні ми піднімаємо цю тему не тільки тому, що вона дуже важлива, а ще, зокрема, нардеп Анатолій Бурміч подав законопроєкт, яким пропонує забрати прокурорів ці воєнні повноваження. Рішення дуже гарне, але цікаво, що цей нардеп раніше був в опозиційній платформі «За життя», і дуже несподівано, приємна несподіванка, що вихідець такої партії подає подібне рішення. Навіщо йому воно?
Ну, я думаю, тому що швидше за все його десь прижали, притиснули, і він не погоджується з такою практикою, і оскільки він, ймовірно, став жертвою відповідних повноважень, подає законопроект, який ці повноваження скасовує. Наскільки це його вибілює, це його не вибілює, оскільки ми завжди маємо пам'ятати членів і народних депутатів проросійських політичних партій, які просували тут проросійський наратив, але це не означає, що вони не можуть робити якісь позитивні речі і подавати якісь нормальні законопроекти. І це саме той випадок, коли я погоджуюся, що законопроект абсолютно адекватний, тому що те, яким чином можуть використовувати прокурори і зловживати своїми повноваженнями для того, щоб отримати гроші, отримати доступ до певних даних, незрозуміло нащо, це неадекватно. Наприклад, ти дивилася фільм «Життя інших» колись? Це дуже такий відомий фільм німецького виробництва, де розповідають про агентів Штазі, як вони слухали громадян, окупованої Радянським Союзом частини Німеччини. І головний герой займався спершу тим, що він прослуховував людей, буквально в квартирі були там жучки поставлені, і він цілий день просто слухав і слухав, слухав і слухав. А в кінці він читав переписку у листах. І що перше, що друге є ненормальним. Ну, тобто воно інколи використовується, ми там час від часу чуємо, як НАБУ там переписку чиюсь злий, або НАБУ отримує інформацію і оприлюднює її стосовно того, ну, там, корупційних якихось схем, які відбувалися на робочому місці або вдома в певних службовців. Ну, наприклад, плівки Вовка ті ж самі, як вони були здобуті. Я ж не думаю, що це НАБУ прийшли, таки поставили і пішли. Ні, швидше за все було рішення суду, яке легалізувало це, яке надало НАБУ відповідні повноваження. І на відміну від Німеччини, яка показується у фільмі «Життя інших», от суд мав би контролювати це і не дати тому ж самому агенту Штазі надмірного впливу на життя інших.